Друзі, добрий ранок. Добрий ранок вам із-під Одеси. Ми настільки відважні, що вирішили не тільки їздити в Буковель відпочивати, а й ще за-, е, захотіли захопити Одесу, хоч трошки на пару днів побачити море.
Нюхнуть пороху.
<laughs> Так.
Минуточку.
Сподіваємось, що відпочинемо тихо. Ось.
Ну, дивись, скільки можна тобі раз зняв і
Але, е, перш ніж їхати на відпочинок в Одесу, уточнили за укриття. Сказали, що є поруч. Але сподіваємось, що, е, е, воно нам не знадобиться. У нас вже була екскурсія, походили на по екс-, е, з екскурсією. Що?
русский корабль.
А потім цей, е, пішли поснідали. Таку кафешку, знаєте, там, де як швидко. Накладеш, накладеш себе, там всі блюда по сорок гривень. Ось, поїли там нормально, не можу сказати, що дуже смачно, нормально. Овочі, салати поїли, мама бульйончик з'їла. Ось, а зараз йдемо по Дерибасовській. Гуляємо в напрямку свого автобуса, тому як, е, з другої години тільки заселення в готель. Тому ми ходимо, чекаємо, поки вже треба буде їхати, бо нам вже хочеться поселитись і піти нарешті побачити море, плюхнути ножки і не тільки в це море за довгий час. Ось, так, до речі, коли закінчилась екскурсія, екскурсовод нам зразу скинула, а, всі ці групи. Повітряна тривога. Каже, не ігноруйте, якщо що, тривога, зразу десь ховайтесь. Е, якщо не в цей, не в укриття, то хоча б десь в якусь арочку стати, тому якщо, якщо летить балістика, то за півтори хвилини долітає до самого міста. Були в порту, бачили, е, гостиницю, готель, який розбомбили.
Ось, ну, сумно. І всі е, ці споруди, будівлі, які знаходяться близько до порту, е, майже у всіх е, вибиті ті вікна. Йдемо, гуляємо по Дерибасівській. До речі, ось отам ми їли. Е, хто хоче поїсти більш-менш корисної їжі, не так як фастфуд, то хто буде в Одесі, можете заглянути сюди. Поїсти можна, ось нормально, в принципі, і недорого. А зараз ми йдемо в тому напрямку, щоб сісти в автобус. А ось це пасаж. Зараз ми в нього зайдемо і подивимось. Була в Одесі, в пасажі жодного разу не була. Познімаю вам, можливо, і ви не були, якщо цікаво. Різноманітні магазинчики, відділи. Ось так. Ну как?
Супер! Не, нормально, вода нормально, нормально.
Да.
Я отловила, может,
Не. Лебеди видео.